В Микуличині такий затор і, ну, думаємо, аварія, роботи якісь. А то зовсім інакша штука. Це капець. Два барани не годні овець нормально вести по дорозі. Що робити, коли вам в неділю прийшла в голову ідея сходити в гори, і ви мешканець Івано-Франківська? Ми вирішили піднятися сьогодні на гору Кострича. Це досить недалеко від місця, куди ви можете доїхати машиною. Хто має легкові машини, зупиняється на Кривопільському перевалі. Хто має трошки дужче, їздить вище, до так званого Інстабуку, а можливо навіть до полонини Буков'єн. Ви на каналі БЛУКАЧ і з вами я, Олег Яворський. Канал про мандрівки у різний спосіб, про затишний кемпінг, цікаві маршрути і наші емоції від того всього. От ми проїхали до так званого Інстабуку. Дивіться, що тут робиться. Тут краєвид гарний, але ми їх лишаємо і їдемо далі.
Ну що? А це сироварня, це не сироварня.
Навіть Говерлу видно.
Та.
Так. Значить, ми доїхали до локації, де тут будують будиночки, лишаємо машину. Туди далі пробували спуститися, але там е, таке трохи болото, і ми вже вирішили не їхати до самої полонини Буков'єн. Тобто, фактично, це у нас старт пішої частини маршруту.
А скриню як ти зробиш?
А йти нам ось туди на Костричу. Ось цей хребетик. Хотілося тут стати, тут таке цікавіше, комфортніше місце. Це називається полонина Буков'єн. Бачите, ми там колись купували сир у відео про хребет Костричу, такої трошки давнішої давності у мене є. Але зараз ми повторимо той маршрут, тільки ну, трошечки по-іншому. Ми не будемо йти на полонину Веснарку, а потім на Костричу, а відразу на Костричу. Трошечки, так би мовити, штурмувати її в лоб таким серпантинчиком пішим. Сподобалось відео? Тоді з вас вподобайка та підписка і рушаємо у наступну пригоду разом.
Марка маршруту жовта смужка. Не помилитись. Дорога гарна, широка, так що можна йти. Тут уже підйом стрімкіший, значно стрімкіший після першого розвороту стежки. Тут уже так відчувається, що ми йдемо. Десь трошки треба і посидіти. Молодняк, вони йдуть. Андрійко має трошки менший крок. Мушу його почекати і дати йому посидіти. Де ж посидіти? Давай. Трошки посидь. Смачна, правда?
Ні.
<laughs> Як ні?
А холодно, що ж в руку.
Ось ми і виходимо з зони лісу на самий хребет. Останній ривочок кілька метрів. Все, ми на хребті. Тепер нам треба повертати вправо на вершину гори. Бачите, на хребті є три гори. Там Кострича, куди ми йдемо. Там Кострич, куди показує той знак. А там далі ще є Костриця. Тобто це така собі сімейка. Ось наша мета на сьогодні досягнута. Але, як каже моя дружина Віка, то ще нічого не значить, бо треба ще спуститися. Ми це зробили.
Ми нічого ще не зробили, тому що ми не з'їхали на них.
За що цінується ця вершина? Тому що тут неймовірний вид на Чорногірський хребет. Бачиш людей на Говерлі?
Більше вам покажу, тут теж гарний краєвид в сторону Кривопілля. Ну от машина наша отам, де оця дорога така.
Та її видно, от там біле що стоїть.
Ем, та. Звичайно, спускатися воно ніби легше, але легше для дихання. Але для м'язів ніг, як на мене, важче. Бо ноги постійно в напрузі. Ми на полонині Буков'єн. Ми вже тут не раз заходили, і якщо ти в горах і є можливість купити сир, то це і треба зробити. От таку четвертинку, так. Ми придбали копчений буц і буц з прованськими травами. Я дуже вже давно хотів е- сиру з полонини. Я тепер задоволений.
Ось така локація на горі Маковиця коло Кривопільського перевалу. Гамак. І вон там полонинка, Буков'єн, з якої ми щойно прийшли. А ось туди можна спуститися до тої полонини. Просто ми трошки спутали дороги. І гойдалка. Щоб ви розуміли, <laughs> якими машинами сюди виїжджають. Дякую, що були з нами до кінця. Прошу поставити лайк, підписатись на канал. А хто підписаний, тим дякую. І вперед з нами до нових пригод. Всі називають це дерево інстабуком, ну, бо воно таке інстаграмне, тут всі знімають відео чи роблять фото, але насправді це не бук, а граб. Бук не має такого.
Чекай, ага, сфоткається.
А в, цій, в цьому отворі, в цьому дуплі колись Віка ховала капці. Ці барани, поки ми ходили на Костричу, вони дійшли аж до Ворохти. Ну це теж цікавий тур.